Починаючи від форми та екіпірування до безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної розвідки та зв'язку. У Чернігові затвердили порядок надання одноразової матеріальної допомоги у розмірі 20 тисяч гривень із бюджету громади тим містянам і містянкам, котрі були мобілізовані від 1 січня цього року, на все вище перелічене. Також це стосується тих військовозобов'язаних, які мають статус ВПО і прожили в місті не менше року. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету 28 лютого.
Дуже проста історія. Людину мобілізували, він або його рідні з дуже маленьким переліком документів звертається і отримує 20 тисяч гривень. Ми передбачаємо, що ці кошти будуть витрачені на амуніцію, на аптечки, на зброю, можливо, якусь. Але ми не обмежуємо цей перелік, в залежності від конкретних обставин він може бути більшим. Це наша скромна, але, я вважаю, свідома допомога. Це внесок нашої громади в підтримку наших захисників, захисниць, які йдуть служити, і підтримку взагалі державної політики в сфері мобілізації.
Для отримання виплат особі або членам родини потрібно звернутися до Департаменту соціальної політики міста із письмовою заявою та невеликим пакетом документів. Їх перелік зі зразком самої заяви можна знайти на офіційному веб-порталі міської ради. Ще один напрямок підтримки – щомісячна допомога на оплату комунальних послуг родинам загиблих або померлих захисників і захисниць, а також загиблих чи зниклих безвісти військових в Афганістані від цього дня теж має затверджений механізм. Мова про 500 гривень, які додаватиме місто до існуючої 50% компенсації від держави.
Ми розраховували суми пільг, які отримує дана категорія. За одну квартиру в зимовий період може бути 3 тисячі, в літній період 800 гривень.
1600 гривень в середньому. Ну так от, виходить, із 1600 компенсація станом на зараз буде 1300. Сумарна компенсація 1300 гривень. Тобто це дві третини всіх комунальних послуг родинам загиблих компенсуються містом і державою.
Крім того, дітям, чиї батьки мають статус учасників бойових дій, місто відшкодовуватиме половину вартості освіти в мистецьких школах, а також двічі на рік виплачуватиме дітям загиблих у російсько-українській війні захисників із числа сиріт або позбавлених батьківського піклування за успіхи у навчанні до 3200 гривень, як додаткову мотивацію.
Даним проектом рішення планується затвердити порядок і встановити розмір виплати такої допомоги учням, які навчаються на 10-12 балів або мають високий рівень результатів навчання, 100% прожиткового мінімуму, і учням, які навчаються на 7-12 балів або мають достатній рівень результатів навчання, 65% прожиткового мінімуму, затверджений на 1 січня поточного року.
На сьогодні для дітей 6-18 років він встановлений у розмірі 3196 гривень. Нараховуватимуть допомогу за підсумками семестру. Попередньо за результатами першого – це 74 дитини. Загалом виконком розглянув більше двох десятків питань. Серед них традиційно надання статусу дитини, постраждалої внаслідок бойових дій, одноразової допомоги членам родин загиблих оборонців, власникам пошкоджених житлових будинків та компенсації за відновлення вікон.